Привіт, друзі! Зараз вам покажу, я була, показувала вам в попередньому, передостанньому відео, що я обробляла все раундапом. Через чотири дні я попросила, мені людина прийшла, все перефрезувала. І на другий день я посадила картош-, картопельку. Перед дощами я встигла посадити картоплю. Ну, хочу вам показати, в якому стані зараз пирій. Бо дехто мені каже, що не візьме пирій за чотири дні, що він так і буде, як його подробити, проростати. А дехто каже, що візьме. Ну, ось в такому стані зараз мій город. Ну, ось як бачите, ось пирій. Ось такий. Він підсохший, наче. Ну, але ось також. Не знаю, чи він буде, е, цей, скажіть, проростати чи ні. Тож будемо з вами разом слідкувати, чи... Ну, ось тут по обочині, де, бачите, кропила раундапом, де не перефрезовувала, то раундап добре взяв. Попід край, ось тут навіть видно, що вже воно пожовтіло все добре. Е, ну, а цей згодом вам покажу, чи встиг за чотири дні взяти раундап. Це ж при тому всьому, що ще й, е, напевно, одну ніч отстояло і на слідучу ніч навіть були приморозки. Але все одно по цьому, що не, не, як воно там, не фрезований, то видно, що раундап взяв. Так що посадила картопельку, дощик її гарно полив. Ще, звісно, не видно, щоб вона сходила, але вже вся вона посаджена в мокру земельку. То будемо наблюдати. І ще в нас були добрі приморозки, але наче ось дивлюся по цих, по цвітові, ось наче яблучка зав'язуються. І так само е, цей, інші там черешня, он дивлюся, також е, є на ній е, цей, ягодка зав'язується, то надіюся, що все буде добре. Чуєте, як фазанчик кричить? Десь, видно, в мене завівся тут в городі, бо я і того року бачила, що тут фазан, ну, самку не бачила, а самця бачила, що бігає по городі. Ну, а це, як чуєте, зараз гукає. Ось вже в нас було заросло вже все, весь двір. Вже, бачите, навіть покосили, того, що ще як пішли дощі, то взагалі <laughs> почало рости з дуже великою швидкістю. Так що краса, прям дивлюся і око радує, як тут красиво в мене. Ну, ще йдемо зараз до бджолок, покажу вам, як вони себе почувають. Я трошки прихворіла, так що, якщо говорю в ніс, то вже вибачайте.
Так трапилося, що захворіла. Ну, ось дивіться, зараз вам трошки розкажу. Е, ось, е, гляньте, бджілка працює. Е, що хочу посов- е, порадити е, початківцям, бджолярам, які ще не знають, е, так як мені ра- е, радили. Ось, наприклад, у вас немає часу, е, щоб подивитися, е, що відбувається в вулику. Але можна по зовнішніх ознаках, е, як працює бджілка, е, приблизно знати, який стан у вулику. Е, Дивіться, м, е, бджола літає, е, пилок, бачите, носить. Е, Значить, що е, у вулику ведеться робота. Значить, якщо пилок носиться, значить, маточка сіє, е, значить, у вулику все добре. Е, От, е, можете не переживати за стан с- е, самої бджоли сім'ї. Тому що, бачите, е, бджілонька працює. Якби були якісь, е, е, там, наприклад, е, проблеми у бджілок, е, то я вам хочу сказати, що от в мене було в позатому році, <clears throat> ділося маточка десь у вулику. Я значить, спочатку не зрозуміла. Е, Бджілки були дуже, як сказати по-українськи, розтіряні, е, схвильовані. Е, Вони от, е, е, отут е, коло лоточка почали бігати, шукати все. Е, е, Побачили, що немає матки, бо е, зразу я матку їм не підсадила. Що вони зробили? Вони поодводили е, собі маточники, і бджілка зразу почала, перестала працювати. Отут іменно навіть це, цей вулик був, е, постоянно висіло дві бороди з двох льотків. Е, і в- ніхто взагалі не працював. Е, покамість не з'явилася у цьому вулику е, матка, бджола вся <laughs> е, м, е, якби ледачкувала. Е, Тому, якщо от е, ви хочете наглядово подивитися, який стан бджоли, ну, у вас немає часу сьогодні або погана погода, що ви не можете заглянути цей вулик, але ви там щось трошки собі, ну, не знаєте, чи добра, чи не добра в них обстановка в вуличку. Ви прийшли, подивилися, саме перше враження, от по вуличках пройшлися, подивилися. Якщо бджола носить пилок, літає, е, працює, значить, у вулику е, сприятливі умови. Е, Все нормально. Ну, друге, звісно, діло, якщо там вже не вистачає, потрібно підставити рамочки або ще щось, на це треба дивитися. Але якщо нема часу, м, е, але ви хочете дізнатися е, отак е, наглядово, то так можете дізнатися. Так вчили мене.
М, Того, що е, були такі ситуації, що, наприклад, я не, не могла подивитися вулик, не було мені часу, так як я розказувала, там, чи дитина захворіла, чи роботи дуже багато. От, а е, хотіла, е, хвилювалася за цей вулик, того що ну, тільки початківець, почала цим займатися. І зараз е, деякі моменти не сильно знаю, ще питаюся поради. Ну, знаєте, як кажуть, вік живи, вік учися. Е, от, то От мені так е, е, чоловік, який мені підказує, він казав: е, "Віка, не переживай, е, підходиш е, до вулика, дивишся, якщо бджола працює, значить е, у вулику сприятливі умови, значить все нормально, там маточка є, е, пилок носиться, маточка сіє, е, в общем, бджілонька працює. А якщо так, як в мене відбулося, що от дві- е, не працювала бджола, то тоді вже треба е, дивитися. Ну, <clears throat> ще є один такий, е, знаєте, на вечір буває бджола, коли літом дуже велика жара, е, також можуть бджоли коло вулика знизу е, висіти, тому що жарко сильно. То тут також потрібно ще це розрізняти, чи бджілка просто ледачкує, не працює, того що там щось в вулику не так, чи просто жарко і бджілонька е, якби не заходить в вулик, того що там жарко, щоб е, ну, охолоджується. Е, Ну що ще хочу сказати, в мене там появився глядач, не знаю, чи він підписався на мене, чи ні, але так зрозуміла, сильно мої нігті йому сподобалися. Тож, е, хочу показати, дивись, глядач, я поміняла нігті, хочу твоєї оцінки, чи подобаються тобі ці нігті, чи також не подобаються. От. Так що ставте лайки, коментуйте моє відео, а я буду працювати і далі знімати вам свої відео, е, чим же ж я займаюся. Ну, звісно, всі, е, всі свої заняття не завжди можу відзняти, бо м, ну, так складається, що потрібно то те, то те робити, то якось, знаєте, то забулася, то часу не вистачило, то по мірі можливості вам викладаю, показую, чим займаюся. Так, ще вирішила вам показати, ось я <clears throat> також перед дощами посадила буряк і бачу, що він уже посходив. То хочу вам показати, дивіться. Ось гляньте. Посходив. Е, ну, це ось така в мене плантація буряку, аж туди, бачите, ось позелене. І ось сюди, там ще пару рядочків картоплі, а так це все бурячком засадила, тому що я тримаю багато птиці. От, качки дуже добре їдять буряк, е, курочки також. Е, то в мене цього року вже в цю пору закінчився буряк, от, то вирішила посадити трішки більше цього року. І хочу вам сказати, що е, на цей буряк навіть вже були й приморозки, тож е, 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 Будемо спостерігати. Ну, обично, якщо поверхневі невеликі приморозки, то буряк витримує. А ще в мене є один буряк, я його ще раніше посадила. Там в мене є <clears throat> сусід мені час, е, частину городу свого віддає, щоб я працювала, бо йому важко. Я вже вам того року розказувала. Я також там засадила буряк, але хочу вам сказати, що тільки перефрезували город, і я посадила буряк. Ну, я ж його, звісно, обробляла, щоб його не їли мошка, оце все. І ви представляєте, я пішла на четвертий день подивитися, що там до чого, і вже на четвертий день побачила, що вже проростає буряк. Так швидко я навіть не, скажімо так, не думала, що він може так швидко при, ну, прорости. Але не хочу зараз туди йти, бо ще мокро на городі, а потрібно аж до берега спускатися, то пізніше також вам покажу, як він себе почуває, як він пережив заморозки. <clears throat> Ось ще дивіться, часничок в мене який. Ось. Потрібно, звісно, його просапати вже, бо пішов дощик, пішли бур'янці. Ну, покамість ще мокро, не можу сюди влізти. Тільки трохи підсохне, потрібно буде дуже багато також знову роботи робити. Що, що ж, ставте лайки. Ось така сьогодні у нас буде вечеря. Закладала я інкубатори і хочу вам трошки розказати. Ось дивіться. Ось це все відходи. І також ось гляньте, дивіться, це також все відходи. Ось все, що залишилося в інкубаторах. Що ж трапилося? Ну, не без того, щоб там був і, ну, процент відходу, ну, там яке пусте, яке там кроваве кільце. Але в основному, зараз я вам покажу, що трапилося. У нас кожен рік тільки люди починають закладати інкубатори, тільки ресовці починають обрізати гіляки. Це не можна зробити ні раніше, ні пізніше. Ось, і ще й так, знаєте, якщо ти должен грошей, то додому приженуться. Ось дивіться, зародки приблизно всі позавмирали на одному етапі. От. Байдуже, що зараз така ситуація в країні, ніхто на це нічого не дивиться. Ну, якщо щось людям з їхньої сторони потрібно, понімаєте, якось так неорганізовано, ніхто не попереджує, нічого ніде. На тих писульках ззаді пишуть, що ти должен заплатити. Зато вони не забуваються написати. Ну, якщо вони десь проводять якісь ремонтні роботи, то на корішкові немає того вказано, понімаєте? Вони десь комусь колись написали. І із-за цього, подивіться, скільки яєць позавмирало. Зародок е, на одному, ну, приблизно етапі замер на всіх цих яйцях, що тут е, я повикидала.
Я, виходить, охолодила яйце. І цей, тільки включати, виключилося світло. І е, з десяти годин до чотирьох вечора взагалі не було світла. Подзвонила на Черкаський РЕМ, питаюся, що, що коли і як, кажу, в мене закинуті інкубатори. Ну, ну, оказується, що на, це мої проблеми, розумієте? За світло платимо справно, ну, до людей відносяться непонятно як. І в зв'язку з цим, як бачите, скільки зародків в мене позавмирало. Ось дивіться. Ось. Ну, хай навіть процентів тридцять з цього це відход. Хай, ну, просто воно одійшло там на цей. Все остальне завмерло через те, що так довго не було світла, і я, не знаючи, ще зранку охолодила яйце. Тобто яйце мало того, що я його провітрила, охолодила, то ще й стояло, считайте, із десяти ранку до шістнадцяти нуль нуль вечора холодне. І дуже багато зародків позавмирало. Неприємна, звісно, ситуація сталася. Я на ці яйця розраховувала, думала, що я з них отримаю курча. Ну, вже курча я не отримую. Так що такі справи. А напишіть, будь ласка, як у вас, чи така сама ситуація, так само попереджують населення, як і в нас, чи це тільки в нас таке попередження, що десь ми комусь колись написали, чи комусь сказали. Це то есть я должна ганяти непонятно коли, непонятно куди і непонятно де я должна ту, ту надпись бачити. Це на Корішкові цього зробити не можна, людей попередити. А із-за цього, бачите, тепер у мене збитки. Ну що ж, пишіть коментарі, ставте лайки, пожалілася вам. Даша й подзвонила жінка замість того, щоб якось культурно е- звернутися, там цей, понімаєте, сидить там як королева. Е- нагрубила мені, ну, взагалі, ставлення таке, наче от там цариця Мідної гори сидить, а тут я непонятно чого подзвонила. Ну, такі, такі ситуації трапляються неприємні у нашому житті. Як завжди, хочу похвалитися вам своєю клумбою. Гляньте, ось уже тюльпанчик перецвітає, такий повний гарний тюльпанчик був. Ось покажу вам. Дивіться, бджілоньки працюють повним ходом. Ось там ще один гарний тюльпанчик, ці вже поперецвітали. Ось дивіться, як гарно цвітуть півнички маленькі. Ось, гляньте, красота.
Ну, ось там також перецвів, бачите, перецвітає тюльпан такий, потім такий, ось ще такий. Ну, ще вам хотіла сказати, ось дивіться, пісок з Сахари, той, що обіцяли, е, пройшов до нас вчора з дощом. Так що все листя, бачите, видно в плямках у піску. Ну, підемо далі, ще вам покажу. Е, на дворі там також гарно цвітуть тюльпани. Ну, там з тої сторони також пару є штук, але вже не хочу туди йти. Ось покажу вам, дивіться. Тюльпани вже перецвітають. Також, ось, бачите, зацвітають півнички маленькі. Ось підемо сюди, гляньте, як гарно зажовтіли. Але щось недружньо зацвітають. Ці трошки пізніше, ті трошки раніше. Ось ще тут в мене є тюльпани, покажу вам, також перецвітають. Ось такий цікавий розовий, ось гляньте. Ну і ось такі також звичайні тюльпани, моя краса. Те, що я люблю. Мої квіточки. Бачите, як добре, одні перецвіли, другі починають зацвітувати. Клумба постійно різнокольорова. Ну, така на сьогоднішній день моя клумба. Ставте лайк за клумбу.